Чим ви відрізняєтесь від інших громадських фондів, організацій? Адже знаємо, що сьогодні вже їх розвелося дуже багато.
Всіх під одну грібенку, їм тільки гуманітарка, не вдячні.
Можливо, їм потрібно дати якусь гуманітарну допомогу, продукти і на це направити кошти.
Достатньо того, що є.
Як відмовляти тоді?
Звісно, це почуття провини, воно таке є класичне, фонове.
Вони дуже багато вже закрилися. Як довго пропрацюють такі організації в Україні?
Такий розслабився, і такий, в мене 5 років, мене фінансує з США.
Вона співорганізаторка ярмарку «Файна здибанка», з якої частина коштів іде на підтримку армії, а також координаторка ком'юніті хабу «Марш жінок», в якому зараз ми знаходимось. Марія Юзькова, гостя програми «Наші», вінничанка, громадська активістка та, напевно, патріотка. Чи це так? Зараз запитаємо неї.
Так, давайте питати.
Так?
Я думаю, що, в принципі, майже всі люди, які зараз залишаються в Україні, особливо жінки, які можуть виїхати і вони <laughs> залишаються тут, то я думаю, що це є частина.
Вважають себе патріотами.
Але, мабуть, зараз все-таки найбільші патріоти – це коли ви йдете в Збройні Сили України. Тому, можливо, я недостатньо патріотка, бо я тут в білій красивій кімнаті сиджу, з вами розмовляю, а не десь...
Ну, думаю, кожен має знаходитися там, де є, і робити все, що від нього залежить. Це, власне, лозунг на вашій сторінці в Інстаграмі я знайшла. І він стосується маршу жінок, чи він в цілому незалежно, чи це жінка, чи чоловік, чи є у вас гендерні питання, які ви там відділяєте в вашому проєкті?
Я думаю, що це всіх стосується. Мені теж дуже подобається цей слоган, але, по правді сказати, коли я починала працювати в організації, я навіть не знала про цей слоган. Тобто це було сарафанне радіо, моя однокласниця знала, що я працюю в громадській сфері, і вона запросила мене, щоб я координувала відкриття хабу. І я так подумала, що я швидко його відкрию, піду займатися якимись речима іншими, але я все ще тут, тому так.
Хочемо дізнатися, власне, чим ви відрізняєтесь від інших громадських фондів, організацій, адже знаємо, що сьогодні вже їх розвелося дуже багато.
Так, це правда. Саме слово розвелося. Мені теж, бо коли казали, що хочуть відкривати ще один черговий <laughs> якийсь хаб, я кажу, стоп, у нас є багато. Приїхала наша координаторка з Києва, я її поводила по всім, які я знаю. Це і Ветеран Хаб, це і Затишно Спейс, це Квадрат, це хаб місто з містів. І людина була вражена. Вона каже, я не очікувала, що у Вінниці стільки місць. Насправді, дійсно, ми себе можемо навіть самі недооцінювати, скільки всіх локацій у нас є, але тим не менш, було прийнято рішення, що треба відкривати. Ну, ми знаходимося на Замості, я не буду казати там точну адресу з безпекових питань, але тут, на цій території, такого хабу немає. Тобто вони зосереджені зараз, вже покриті майже всі райони міста, І насправді жінки, і це прекрасно, я вважаю, що жінки можуть обирати, куди вони підуть. У нас цільова аудиторія – це переважно жінки третього віку, які вже не працюють, які переселенки, які більшість з них втратили будинок, їм немає куди повертатися. І для них це можливість соціалізуватися, провести якось спільно час, потанцювати, позайматися йогою, поспілкуватися, просто прийти випити чаю, просто побути з людьми, які теж проходять через ці випробування спільні. Тому зараз я вже не сумніваюся в тому, що це треба було робити. Тоді я казала, що достатньо того, що є, але ні. Та кількість, я не знаю, чесно, яка зараз кількість зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб у Вінниці, але я думаю, що всім <laughs> потрібна допомога.
Але якщо прискіпливо поставитись до питання, чи потрібно сьогодні переселенцям ось такі розваги, розвантаження, можливо, їм потрібно просто дати кошти, можливо, їм потрібно дати якусь гуманітарну допомогу, продукти і на це направити кошти.
Я думаю, що потрібно комплексно підходити до цього питання. У мене є досвід роботи в іншій організації. Я працювала минулого року півроку, їздила, проводила діалогові заходи в маленьких громадах Вінницької області. Спілкувалася щоб місцева влада спілкувалася з переселенцями. І місцева влада, ну, в більшості це села та територіальні громади об'єднані, в них є таке сприйняття, що переселенцям все, що потрібно, це гроші і допомога, їжа і відчепіться. Коли ти спілкуєшся з переселенцями, це живі люди, у яких є дуже багато своїх потреб. Звісно, їжа, дрова – це першочергово, це базова потреба, яка це просто гідність їхня, ну як людські потреби закриті.
Як трикутник Маслоу, базові потреби закриті, можна рухатись далі.
Та, ну тобто це перша, та. Але це люди, які працювали в себе, більшість, хто з Маріуполя, з Запоріжжя, з Харкова, це великі міста. І люди працювали на роботах, і в них є навички. І дуже дивно, що їх не запрошують на роботу. Вони хочуть працювати, їм просто не дають цієї роботи. Тобто, уявіть, у вас є неймовірний ресурс людей з освітою, фахових, з досвідом, які готові працювати, а все, що ви їм пропонуєте, будучи тут, це гуманітарку, якусь, не знаю, крупу і відстаньте від нас, розумієте? Це не налагоджений діалог, абсолютно. Я не буду називати громади, але всього, от я працювала в 8 громадах Вінницької області, і тільки в 2 громадах був налагоджений діалог. Тобто вони пішли один одному на зустріч, вони послухали про потреби, і вони далі почали розвиватися.
Чому вони бояться влаштовувати їх на роботу?
Або нащо?
Це
А їм треба тільки гуманітарка. Ну, тобто, це дуже легка позиція, тому що це зручно прийняти таку позицію, сказати всіх під одну грібенку, їм тільки гуманітарка, невдячні. Потім можна вирізати і сказати, що це я таке <laughs> обзивання. Просто, ну, ми забули, <laughs> що Тіктоки потім.
ми так і робимо. Да. <laughs> Анонс.
От, ну, це зручна позиція, тому що дуже дискомфортно шукати підхід до людей, питати, а що ви вміли, а чим ви працювали, ким ви працювали, а з ким ви працювали, а давайте якось щось придумаємо.
Ви такі опитування проводите і вже за результатами ви збираєте команди, групи людей, які зацікавлені в певних напрямках, наймаєте вже тоді експертів, які проводять тренінги з ними. Які напрямки ви ведете?
Ні. Тут в Марші жінок, ну, це я про той проект «Юліт», в якому я працювала, ці діалоги були про те, щоб хоча б ці люди познайомились між собою, далі вони по факту мали би цікавитися один одним <laughs> надалі, але їм потрібна модерація. Тут ні, тут це більше, як, знаєте, як дозвілля. Тобто поки що це немає якоїсь прописаної стратегії, як ми будемо адаптовувати людей повністю, тому що тут дуже різні люди. Ну, жінки переважно, ну не переважно, а жінки, і в них дуже різні потреби. Багато до мене підходять жінок і кажуть, я працювала юристкою, візьміть мене, але в нас є свої юристки, і я розумію, що я не можу її працевлаштувати, але я можу їй сказати, куди піти, щоб вона спробувала це. Ну, принаймні, це якісь такі консультаційні історії. От. Але одна жінка мені дуже багато разів <laughs> говорила, що вона юристка, вона сама з Керчі, а в мене теж родичі в Керчі. Ну, тобто я відчула <laughs> якийсь зв'язок до неї. Потім вона пережила окупацію в Бучі. І в мене є інші родичі, які за кордоном, їм потрібна була консультація для українців, юридична, я їх сконтактувала, і вона змогла допомогти тим українцям, які за кордоном, маючи юридичну освіту, вони там сконтактували, вона їм допомогла, і вже якась, ну, такі, тобто це такі дрібниці.
Постійно працюючи в атмосфері, де є люди, яким хочеться поспівчувати, десь пожаліти, допомогти. Як ви організовуєте свою роботу і дійсно, чи не доводиться там влаштовувати одразу всіх на свою територію?
Ну, на жаль, я влаштувати всіх не можу. <laughs> Це просто я маю зрозуміти, що в моїй зоні відповідальності і що я можу зробити. Тобто мені, звісно, хотілося б всім допомогти, всім роздати зброю, хто її просить. Ну, відмовляти, ну, розуміти, які в мене є можливості і все.
Як відмовляти тоді?
Тобто я, звісно, це почуття провини, воно таке є класичне, фонове, але, ну, ми теж нас від організації, ми працюємо з психологами, ми можемо звернутися за консультацією, і нам пояснювали, що кожна робить те, що в її силах, там, де вона є. Тобто те, що ти вже їх послухала, це може бути набагато ефективніше, бо коли, наприклад, вони можуть піти кудись в соцслужбу, їх навіть не будуть слухати. Ну, тобто таке комунікація теж це важливий етап.
Подібні такі от проекти дуже довгий час тривали за кордоном, оскільки я маю друзів, які працювали в таких проектах, українців винаймали для того, щоб вони там допомагали діткам адаптуватися, які пережили жахіття війни, вони дуже багато вже закрилися. Як довго пропрацюють такі організації в Україні? Чи є у вас якісь передбачення, прогнози, коли вам говорять, що фінансування закінчиться?
Мені самій дуже цікаво, скільки у мене буде ця робота, і в мене немає відповіді на це запитання.
Хто фінансує сьогодні їх?
Я працюю, теж я запитувала <laughs> своїх керівниць, вони казали, що це внески переважно іноземців, це або приватні особи, або якісь компанії, або організації. Також більшість фінансування – це подача на гранти, тобто коли є якась потреба, у нас, наприклад, там дуже люди хочуть ходити на йогу. Я про це говорю. У нас йога вже двічі на тиждень. Раніше було раз на тиждень, зараз двічі на тиждень. Ну, тренерці ми, звісно ж, платимо за її роботу. Тобто це постійний пошук коштів. Немає такого, що ти сів, такий розслабився, і такий, в мене 5 років, мене фінансує США. <laughs> Такого немає. Тобто це постійний пошук фінансування.
Так як ми чекаємо постійно внесків, вливань в армію.
Так, це те саме. Ну, як, це не те саме, але система плюс-мінус. Ти постійно маєш казати про свої потреби, показувати кількість людей, яка прийшла, звідки вона прийшла, і це все. Тобто це... Але, слава Богу, <laughs> я не займаюся пошуком грошей. Я насправді мало знаю про те, що звідки заходить. Тобто я не лізу туди, бо я знаю, що як тільки я туди залізу, я не захочу <laughs> цим займатися, бо це паперова робота, це не ну, тобто мені більше в полях цікаво працювати. О, так, <laughs> поля, так.
Ось, якраз про поля. Так, Марія у нас займається ще додатково, вона вийшла за межі цього простору, адже вона займається ярмаркою. «Файна здибанка». Вже багато чули вінничани про неї. Неодноразово відбувалася, кошти збиралися для військовослужбовців.
Сподіваюся.
В різних проєктах ви брали участь, долучалися до великих зборів. Розкажіть сьогодні, яка роль ваша у ярмарці? «Файна здибанка», чим вона особлива?
Угу. А взагалі дуже цікава історія того, як вона стала реальністю, тому що Ірина, моя колега, коліжанка, вона дуже любить ярмарки, вона сама ілюстраторка, постійно брала в них участь. А у мене є досвід, я колись працювала над організацією місцевих подій, типу фудкортів, фуд-ярмарок. І вона каже: боже, так хочу організувати якусь ярмарку. А я кажу: Іра, ну та давай вже, господи, давай вже поможемо тобі організувати. І якось воно все так склалося, і ми почали це організовувати. Тобто, коли ви запитали, чи я там ідейна засновниця, ініціаторка, чи я співорганізаторка, то ну, фактично це з Іриної сторони було бажання, з моєї було бажання теж і досвід, і ми якось це все разом скріпили, і от це працює.
Ініціаторка, засновниця.
От, тому ну, ми вирішили так, що поки йде війна, і ну, у мене, слава Богу, є ця робота, де я себе годую, я можу волонтерити на файній здибанці, тобто свій досвід якби вкладати в те, щоб збирати більше коштів на підтримку. Ми постійно підтримуємо різні збори. Цього року ми вирішили підтримати вашу колегу <laughs> Наталю Накипілу. Ось, Наталя, привіт.
Радіоведуча, радіо накипіло.
Та. Та. Тому що вона постійно збирає, я взагалі захоплююся тим, що вона після того, що вона пережила втрату такої рідної людини, чоловіка, вона могла би закритися і взагалі ні з ким не спілкуватися, вона продовжує говорити про все, і ми чомусь так вирішили, що цього разу ми не підтримуємо фонди, ми підтримуємо особисто Наталін збір, і ми їй довіряємо, Іра їй довіряє.
Цього разу вона, здається, на автівку, так, долучається до збору?
Вона на реби збирає зараз.
На реби.
Ну, я сподіваюся, що вона збере, але якщо вона до того часу не... Ну, там завжди є на що збирати. <laughs> Ну, тобто, я думаю, що це будуть реби, швидше за все. Але якщо ні, то на автівки. Ну, тобто Наталя має там близьких друзів, які точно їй скажуть, що потрібно, і там ми так.
Наскільки ефективно сьогодні проходять такі ярмарки, чи дійсно вдається зібрати гарну суму, якою б ви гордилися б?
Ну, знаєте, мені дуже подобається, як говорить Тарас Чмут постійно, що маленьких сум не буває. Ну, не тільки він, але я довіряю «Повернись живим» як такому експертному фонду. Тому що коли ми почнемо знецінювати один одного і внески один одного, ми перетворимося в росіян, а не хотілося б. Тобто не можна казати, що якщо людина закинула 5 гривень, ти якийсь не такий, бо що ти закинув 5 гривень, а не 500. Треба бути вдячним за все. Так само тут. Ми збираємо небагато, як для події такої, але ми витрачаємо на оргвитрати. Але плюс ці гроші залишаються в Україні, <laughs> в місті, і вони там гуляють. Я би хотіла цього разу зібрати вдвічі більше, ніж ми зібрали останнього разу. Останнього разу ми зібрали майже 50 тисяч. Я ще Ірині про це не казала, <laughs> що я хочу зібрати 100. Ось.
32 тисячі 300, 46 тисяч збирали, і є плани вже.
Перший раз, так. Да. Я би хотіла, ну, це моя така рожева мрія. Подивимося. Можливо, доведеться танцювати ще в сторіс потім, щоб дозбирати ці гроші. Можливо, доведеться підключати якихось лідерів думок. Але я вважаю, що з тим наповненням, яке є в цій події зараз, яке воно... Бо ми починали просто з ярмарки, а зараз ще буде лекторій, презентації книг, буде громадська організація «Гармонія». Ну, тобто це буде подія, на якій хочеться залишитися більше, ніж просто пройтися, подивитися.
Якщо розглядати інший бік цього проекту, творчий, практичний, як до вас долучаються виробники, хто саме йде? Це крафтові виробники, це підприємці, малий, середній бізнес. Хто хоче долучитися до вас і проявити себе, показати вінничанам?
Ну, переважно це малий бізнес, середній, мабуть, малий переважно. Це насправді такі маленькі дуже виробники, які пробують себе в цьому, або ті, які вже трошечки спробували.
Але дуже хочуть бачити своїх клієнтів особисто. І тому що коли ти продаєш в Інстаграмі, ти бачиш там аватарку, але ти не можеш поспілкуватися. І ось, я думаю, найбільше, чому майстри йдуть сюди, це за двіжем. Мені деякі майстри говорили: слухай, чесно, у нас продажі, ну не скажемо, що аж прям так супер, але мені подобається тусовка. Ну, тобто, та, здибатися.
Один з одним зустрілися, щось обговорили, разом якийсь проект влаштували.
Да, от здибатися. У нас є прекрасні Мася бренд, це Олена, ви знаєте, та?
Так, ми спілкувалися, також записували інтерв'ю з нею.
А, супер. Ну, то, блін, я вас не здивую її історію, ну, але от те, що та Олена познайомила з Маріуполя, може хтось не подивився попередньо, то подивіться, але та Олена з Маріуполя, і в них є бренд Мася, і от, наприклад, вони на здибанці, наскільки я зрозуміла, вони познайомилися з дівчинкою, яка робить прикраси з бісеру, гердани і силянки, і от Мася бренд пошив для неї мішечки. Ну, тобто це вже, да, колаборація, вони вже один одного підсилюють.
Колаборація.
Потім там хлопці роблять шкіряні паски. Ага, хтось уже там, у нас була тут зустріч, ми обговорювали здибанку, каже, я чекаю від вас, там, ті, хто роблять соуси, каже, коли там, ну, розумієте, тобто люди між собою знайомляться, і це класно, це має відбуватися навіть в такі темні часи, які у нас є. Тобто ми, ну...
Розвиток він і еволюція таких ярмарків відбувається у нас на Вінниччині.
Так. Ну, вони в різному форматі відбуваються, але я радію, коли, тобто я не на все можу піти фізично, <laughs> але я завжди, коли бачу, що щось відбувається, така клас, клас.
А чи це більше, ніж просто ярмарка, ніж слово ярмарка?
Так, я вже вам казала за кадром, що я не люблю слово ярмарка, але ще не придумала якогось іншого <laughs> слова для цього. Ну, тому що людина, яка бачить оголошення, вона має зрозуміти, на що вона йде. Ярмарка – це якесь зрозуміле слово. Як назвати це іншим, я не знаю словом. Подія, фестиваль. Фестиваль – це теж типу фестиваль і війна, ну і ярмарка і війна теж не танцюють разом, але з іншої сторони, ну, не знаю. От тому я поки вагаюся, поки ярмарка, може ми сядемо колись, напишемо стратегію, <laughs> будемо якось інакше називатися. Поки зараз це ярмарка.
Як легко чи важко організовувати такі заходи? Чи йде на зустріч вам місцева влада? Як орендувати цілу територію, щоб влаштувати там такі заходи?
Це цікаво, <laughs> тому що мене дуже мені допомагав і консультував мене мій колега з громадської організації «Наше Поділля» Юрій Степанець. У нього є досвід, ще він там 20 років тому такі організовував акції. І він мені на перший раз, коли я прийшла до нього з цією ідеєю, що я хочу зробити це на локомотиві, тому що я там через дорогу живу, <laughs> і я хочу, щоб там щось відбувалося. І він каже, так, просто треба писати в міську раду лист, зареєструвати його в відділі звернень, і далі тобі будуть відповідати. Отак. Потім мене сконтактували з директором, я ходила, просто стукала до директора, доброго дня, я хочу щось. Ну, тобто це...
Немає якоїсь прописаної якби стратегії, але по факту ти просто виходиш з дому, всім розказуєш, що ти хочеш щось організувати, і воно якось з'являється вже.
Сьогодні, знаєте, дуже багато слів було сказано про силу наших жінок українських. Були згадані наші україночки, які збирають допомогу, хтось її приймає, теж віддаючи. І хочеться від вас почути, яким чином ви бачите роль жінок в нашому майбутньому, можливо, не хотілося б, але скоріш за все, що наша війна не закінчиться так, як би хотілося б, швидко.
Ага.
Якщо вона буде тривати перманентно, яка роль жінок в цій країні?
Ну, думаю, на жінках буде триматися дуже багато того, що відбувається поза фронтом, а поза фронтом відбувається ось це цивільне життя, в якому ми живемо. Зараз є дуже багато програм, щоб жінки навчалися на професії, які вважалися чоловічими. І дуже багато зараз грантових проєктів саме на жіноче підприємництво, тому що, ну, як-не-як жінки будуть реєструвати підприємництво на свої ФОПи, на свої імена, тому що коли в тебе чоловік воює, ти не будеш реєструвати на нього, бо він далеко. Отак. Ну, тобто, жінки будуть... Ну, я просто, <laughs> я дуже так стараюся, щоб не образити чоловіків ні в якому разі, щоб вони не сказали, що вона каже, що все. Ну, вони теж <laughs> дуже важливі, але про те, що жінки будуть робити дуже багато.
Чималу роботу брати на себе відповідальність.
Все, що... Ну, і зараз просто у мене така ще чудова бульбашка жінок, які роблять, ну, я не знаю, що вони не вміють. <laughs> Я інколи дивлюся і не розумію, як вони встигають ще виховувати дітей. У мене хоч немає дітей, я дивлюся, тут двоє дітей, там вона купила Starlink, там вона завезла цей Starlink на схід. <laughs> Поки дитина була в садочку, вона з'їздила. Ну, це я, ну, тому це так. Складне питання, але я думаю, що дуже, дуже багато всього буде на жінках.
Дякуємо вам за розмову. Дякуємо, що ви маєте сили, незважаючи на всю роботу, яку ви звалили на свої тендітні плечі, встигати і волонтерити, і займатися громадською діяльністю. Дякуємо вам за розмову.
Дякую, дякую.
Друзі, це була програма «Наші». Будьте там, де ви знаходитесь, і робіть все, що від вас залежить для нашої країни.